Доброго дня! Що Всесвіт готує? Загальний розклад. Потрібно буде визначати, потрібно буде вибирати. Всесвіт вас ставитиме перед фактом вибору. Вибору шляху, до якого ви будете рухатись відносно власної реалізації, можливо, навіть переїзд. Перед фактом переїзду станете. Тому що, якщо ви бажаєте реалізувати власні плани, досягнути там стабільності відносно фінансового благополуччя і достатку, то от повинні зробити власний вибір, прийняти чітке рішення. Якщо ви знаходитесь в стосунках в трикутнику, то повинні відсікти. Тому що для вас це безрезультативне. Ви повинні на даний момент, що Всесвіт вам готує, зробити вибір і вибрати саме те, що є для вас результативним, що буде давати вам можливість будувати фундамент і примножувати, покращити ситуацію в вашому житті загалом. А на те, що для вас безрезультативне, стосунки в трикутнику в тому числі, ставити крапку. Час прийшов ставити крапку, час прийшов робити вибір, час прийшов здійснювати прорив, тобто визначати шлях. Ви ресурсні й самодостатні, тому якщо ви бажаєте досягнути власного розвитку, благополуччя достатку, стабільності, покращити ситуацію, реалізувати плани, реалізуватись, то вам говорять, ставите крапку, визначаєтесь, робите вибір, відсікаєте, і ви самодостатні по відношенню до цієї ситуації.